Я взагалі вважаю, що в Одесі, зважаючи на ту кількість скандалів, на ту кількість проросійських депутатів, які знаходяться в Одеській міській раді, а я хочу нагадати, що там фактично депутати складаються з партії Труханова «Довіряй ділам» і опозиційної платформи «За життя» Медведчука Бойка, так? Тобто це є більшість депутатів у міській раді. Я вважаю взагалі, що в Одесі повинна бути створена військова адміністрація, і, в принципі, така міська рада і такий виконком, такий міський голова повинні бути просто розпущені.
Угу.
І перепрошую, хай хтось тут говорить, що, що це не демократично, але це питання виживання нашої країни. Не може бути у міській раді більшість депутатів, які були обрані від російських, проросійських політичних сил.
Угу.
Не може бути обраний і під час війни мер міста, який саботує закон. Не може бути мер міста, який влаштовує провокації.